Всім привіт! Мене звуть Слава Волошин, я креативний директор салону краси Кіка Стайл Київ. Вітаю вас на каналі Watsons. Різдвяний дух вже дуже відчувається у повітрі, і ми з Лізою вирішили показати вам два варіанти зачісок, які ви можете собі зробити на новорічні свята. Першу зачіску ми зробимо для походу на різдвяну вечерю з родиною або друзями. Ми зробимо елегантну зачіску у стилі Голлівуд, і я поділюсь вам декількома порадами, як це зробити швидко, легко і щоб ваші локони не розкручувалися. Для накрутки я використаю ось такі щипці і термозахист. Обов'язково наносимо на сухе волосся перед накруткою, трохи підсушуємо і тільки тоді можна починати крутити волосся. Після того, як ми нанесли термозахист, підсушуємо волосся за допомогою фену і гребінцем направляємо усе волосся від обличчя трохи вгору. Так ми сформуємо об'єм у фронтальній зоні нашої зачіски. Після того, як ми висушили все волосся, тільки тоді розпочинаємо крутити за допомогою плойки. До речі, перший лайфхак. Будь-яка накрутка краще всього буде триматися на сто відсотків сухому волоссі або навіть на трошки немитому волоссі. Що я маю на увазі? Коли ви помили голову і плануєте накрутитися на плойку, висушіть волосся, походіть дві-три годинки і тільки тоді розпочинайте крутитися. Саме тоді ваші локони будуть більш стійкими і не розкрутяться довгий час. Коли ми говоримо про укладку Hollywood Style, маємо на увазі широкі об'ємні локони, а також розподіл волосся у фронтальній зоні більш глибоким боковим проділом, який ми зараз і зробимо. Далі виокремимо пасма у фронтальній зоні. Їх ми накрутимо в останню чергу разом із чубчиком. Розпочинаємо крутити волосся з зони у потилиці. Для зручності умовно потиличну зону можемо розділити на три частини: нижня потилична, середня і верхня. Ось такими проділами виділяємо волосся та заколюємо за допомогою затискачів. Ось такі три секції у нас вийшли. Їх по черзі ми і будемо крутити. Пасма будемо розподіляти у шахматному порядку. У нижній потиличній зоні ми виділимо три пасма і накрутимо їх в одному напрямку. У середній вже виділимо чотири.
Ми обрали плойку більшого діаметра для того, щоб отримати більш об'ємні і широкі хвилі. Але ви можете обрати і більш тоненьку або ще ширшу. Все залежить від того, який ефект хвилі ви хочете отримати, а також від довжини вашого волосся. Якщо ви власниця дуже довгого волосся, яке дуже погано крутиться, краще обрати плойку меншого діаметра. А ми починаємо нашу накрутку. Усі пасма будемо крутити в одному напрямку від обличчя, від чолки. Потрібно запам'ятати, з якої сторони у нас чолка, в тій руці у нас плойка. Таким чином ви сформуєте правильні локони від обличчя і не зіб'єтеся. Беремо перше пасмо, вичесуємо його за допомогою гребінця і починаємо крутити від коріння і закінчимо кінчиками. Наше завдання – гарно прогріти і накрутити прикореневу зону і середину пасма, а кінці вже, в принципі, накрутяться самі по собі в самому кінці нашого шляху накрутки. Рівномірно прогріваємо пасмо, трошки відпускаємо язичок нашої плойки, але пасмо не розпускаємо. Адже для того, щоб наш локон був максимально стійкий, потрібно зафіксувати його за допомогою зажиму. Або якщо у вас немає в наявності такого зажиму, можна використовувати звичайні невидимки. Ось так роз'єднуємо кінчики невидимки і просовуємо біля коріння у наше накручене пасмо. Прекрасно тримається, як на мене. Таким самим чином крутимо усе волосся попрядно. Я обираю більш широкі пасма, адже нам потрібно створити об'ємний хвилястий ефект з мінімальними текстурними деталями. Таким самим чином, не міняючи направлення плойки, крутимо усе волосся по усій голові. Коли ми переходимо у верхню потиличну зону і зону маківки, краще розподіляти пасма радіально від однієї точки. Наприклад, від точки нашого проділу робимо ось такі радіальні пробори, розподіляючи цю зону на пасма, які ми будемо накручувати. Ось так. Таким чином Пасма після того, як ми розберемо нашу накрутку, дуже красиво перемішаються і будуть виглядати об'ємно. Потиличну зону ми накрутили, тепер переходимо до зони чубчика і е, волосся на скронях. Волосся для накрутки у цих зонах будемо розділяти паралельними проділами. Ширина кожного пасма приблизно повинна дорівнювати діаметру плойки, якою ми накручуємо. Для того, щоб додати об'єму у зоні чубчика, можемо використати такий перукарський прийом, який має назву тупирування. Він схожий на начіс, але ми не начісуємо усю прядку, а тільки зчесуємо, ну, приблизно шість-десять сантиметрів, якщо відступати від коріння, зчесуємо їх з внутрішньої сторони отаким одним рухом до шкіри голови. Таким чином ми створюємо, так би мовити, таку легеньку подушку з коротких слоїв волосся, які ми зчесали, які і будуть тримати наш об'єм. Цей е, легенький начіс потім дуже легко вичісується і е, з розбором такої зачіски проблем е, мати ви не повинні. От так зчесали е, короткі слої до шкіри і можемо починати крутити наше пасмо. Можна навіть трошечки ось таким от простим способом прогріти волосся краще біля кореня. Таким самим чином ми його піднімемо від коріння. Прогріли і можемо починати крутити. Зверніть знову увагу, кінчики ми запускаємо у плойку в саме останню чергу. Обережно спускаємо наше пасмо і обов'язково фіксуємо. Ось таку чудову зачіску ми отримали. Я, звичайно, шуткую. Ми поки що не розбирали наші локони. Дамо їм п'ять-десять хвилин повністю охолонути і потім вже будемо розбирати нашу зачіску у голлівудську хвилю. Починаємо з е, нижньої потиличної зони. Розкручуємо отак от наше пасмо. Можемо трохи його, тримаючи за кінчик, ось так от перехрестити, щоб пасмо стало більш розширеним. І за допомогою лаку середньої або низької фіксації можемо зафіксувати наше пасмо. Ми використаємо ось такий лак середньої фіксації та фен з насадкою дифузор. За допомогою дифузору також можна зафіксувати локони під час накрутки на плойку. Яким саме чином?
Беремо лак, вмикаємо е, фен на мінімальну е, температуру і мінімальний потік повітря. Ми можемо трохи розібрати наше пасмо, сформувати його, зафіксувати лаком і за допомогою дифузора одразу підсушити лак. Таким чином ми моментально зафіксуємо форму нашого локона. Коли ми зафіксували пасмо, можемо розкручувати наступне і так само зафіксуємо його за допомогою лаку і дифузора. В принципі, наша зачіска майже готова. Залишилося надати їй е, гладенького е, гламурного лоску. Тому ми е, вичешемо е, усе волосся назад. Візьму ось такий гребінець е, з рідкими зубцями, можна навіть більш е, рідшими, ніж тут. І вичесуємо усю масу волосся. Можемо допомагати руками. Ми можемо зафіксувати е, крайову лінію для того, щоб зберегти об'єм. Беремо лак для волосся. Я також використаю цей самий лак з середньою фіксацією. І ось так наносимо на крайову лінію. Також усе все діло можемо зафіксувати за допомогою того ж дифузора. Залишилося тільки сформувати нашу зачіску у тому вигляді, в якому вже будемо її носити. Перекидаємо волосся наперед, шукаємо наш проділ, трошечки можемо підправити. Гадаю, що з такою голлівудською хвилею Ліза може піти не тільки на родинний різдвяний вечір, а навіть і на новорічну ялинку. Другий варіант зачіски для Лізи ми зробимо для відвідин новорічної вечірки з друзями. Це буде моя е, більш яскрава інтерпретація однієї з вірусних зачісок з Тіктоку. Розділимо волосся прямим проділом навпіл. Ось таким трикутником виділимо зону чубчика і поки що відокремимо його. Усе інше волосся розділимо навпіл, рухаючись від вуха до вуха. Приблизно ось на такі дві половини. Зав'яжемо високий хвіст, використовуючи резиночку. За допомогою гребінця і лаку прибираємо максимально гладенько у цій зоні усе волосся, що стирчить.
Максимально туго зав'язуємо високий хвіст. І для того, щоб хвіст був об'ємним і високим, зробимо ось такий прийом. Розділимо зсередини пальцем волосся під хвостом і ось так просунемо наш хвіст всередину. І після цього підтягнемо волосся. Прибираємо усе волосся, що стирчить. Робимо це за допомогою лаку і гребінця. Тепер беремо волосся, яке ми виділяли у зоні чубчика. Виокремлюємо ось такі маленькі пасмочка спереду. А усе волосся, що лишилося, ось так зачесуємо, використовуючи лак і гребінець. І фіксуємо під нашим хвостом за допомогою невидимки. Ось так. Волосся, те, що залишилося знизу, і волосся у хвості ми можемо підкрутити на плойку чи утюжок, але оскільки е, ми вже маємо базу після голлівудської хвилі, е, робити цього не будемо, щоб не пересушувати волосся нашої моделі. І оскільки тема блискіток е, ще в тренді, е, ми додамо е, невеликий акцент нашій зачісці за допомогою звичайних блискіток. Я вибрав ось такого рожевого кольору. Змішуємо гель з блискітками у мисочці і нанесемо на наше волосся. А яка зачіска вам сподобалась найбільше і чи зробили б ви собі таку, пишіть у коментарях. Не забувайте підписуватись на канал Watsons, ставити лайки. А з вами був Слава Волошин. Гарних вам свят! Па-па!